На його світлинах київська богема 70-х років, і це був лише початок кар'єри фотографа. Потім він став майстром міжнародного класу з персональними виставками в Німеччині, Франції, Сполучених Штатах. Що ж такого унікального бачить його фотокамера? Сьогодні у Культпросторі Віктор Марущенко.
Напевно, не існує напрямку у фотомистецтві, в якому б він не працював. Його роботи можна знайти на виставках в Україні та за кордоном, зокрема на двох знаменитих бієнале у Венеції та Сан-Паулу. Віктор Марущенко, його називають одним із найуспішніших фотографів старшого покоління.
Фотография – это ж такое многообразие всего. То есть, я думаю, любой художник, это касается и кино, и музыки, наверное, да, и всего. Он должен, во-первых, ну, он должен всегда отвечать на три вопроса. Первый вопрос – это как это твой язык, что это твоя тема и для чего это то место, куда ты это потом направишь.
Він почав працювати в часи брежнівського застою, влаштувався фотокореспондентом у газету, робив парадні портрети. Але в історію української фотографії Марущенко ввійде як автор знімків, на яких люди є самі собою.
Работая в советской культуре, он имел доступ ко всем известным актерам, писателям, режиссерам, музыкантам. Вот и коллекция его фотографий тех лет, которая у него есть, это вообще бесценное сокровище. Это снятые люди, которых многих уже нет в живых. Его фотографии – это памятники тех людей, о которых мы говорим.
Якимось дивом Віктор завжди опинявся в місцях ключових історичних подій. Ось відео з виставки 16-річної давнини. Марущенко представляє світлини падіння Берлінської стіни. У листопаді 89-го він повертався з першого в житті закордонного відрядження. У Берліні робив пересадку на поїзд і почув, що відбувається у місті. Документаліст відреагував миттєво.
Эти фотографии стене, я думаю, недостаточно точно передают атмосферу именно возле стены. Мгновенно была выпущена вся символика с Горбачевым, изданы книги, продавалось горячее вино, это глювайн там везде наливали, все очень дешево было, и запрещено рубить было куски, рубили, там молотки на прокат давали, там продавали тут же эти куски там по 5-10 марок.
Его пик как фотографа пришелся там на 80-е годы. Один из самых его удачных проектов как раз посвящен Чернобылю, где этот был проект выставлен даже на Венецианском биеннале.
Чорнобильські фотографії принесли Вікторові світове визнання, та в його пам'яті ще й досі живі кадри, які зробити він так і не зміг. За обідом зі зміною, що чергувала під час катастрофи на четвертому блоці.
Была абсолютная тишина. Слышно, как там комары летали, да? И я там в один момент пытался камеру достать, подошел ко мне человек и говорит: не надо. Они все были физики, ядерщики, они имели специальное высшее образование, они все понимали, что произошло, и степень, они понимали степень облучения своего. И они понимали, что жить им осталось очень мало.
Своїм найвідомішим фотопроектом сам Марущенко вважає цикл «Донбас. Країна мрій» – світлини про шахтарські будні. 2004-го він створив авторську школу, а сам уже 10 років майже не знімає. Жартує, молоді фотографи роблять це краще за нього.